День 110, Біблія, книга Псалмів, Псалом 92, ПІСНЯ на День Суботній. Як же добре прославляти Господа й оспівувати Твоє ім'я Всевишній, від самого ранку сповіщати Твоє милосердя і вночі Твою вірність, граючи на десятиструнній лютні, псалтирі та з піснею на гуслах. Адже ти, Господи, потішаєш мене своїми діяннями, я радію, споглядаючи творіння твоїх рук. Які величні вчинки, Твої Господи, Твої задуми надзвичайно глибокі. Нерозумна людина цього не знає, недосвідчена, не розуміє, що, хоч нечестиві ростуть, як трава, і ті, що чинять беззаконня, процвітають, але вони преречені бути знищеними навіки. Ти ж, Господи, звеличений повіки, бо ось вороги Твої, Господи, неодмінно Твої вороги загинуть і будуть розпорошені усі злочинці. А мене. Ти підносиш у силі, наче ріг єдинорога, я намащений свіжою оливою. Моє око зі зневагою буде лише дивитись на моїх ворогів, а моє вухо слухатиме лиходіїв що повстають на мене. Праведник процвітатиме, як пальма, підніматиметься вгору, як кедр на лівані, посаджені в Господньому домі, такі процвітають у дворах нашого Бога, навіть у пізньому похилому віці. Вони будуть плодовиті, соковиті й свіжі, аби сповіщати про справедливість Господню. Він моя скеля, і в ньому немає жодної неправди. Книга суддів у попередніх розділах, переможна пісня Девори та Барака. Господь віддав Ізраїль у руки медіянців. суддя Гедеон, Гедеон руйнує жертовник Вала. Божі ознаки для Гедеона. Розділ 7. Вранці Єрувал, тобто Гедеон, виступив з усім народом, що був з ним. Вони отаборились біля джерела Харот. Табір мідіянців був розташований у долині з північного боку Пагорба Море. Тоді Господь сказав Гедеону: Надто численне в тебе військо, я не зможу віддати медіянців у ваші руки, пізніше Ізраїль не вихвалявся переді мною, кажучи, ми самі себе врятували. Тому оголоси, що почув кожен у військо, і скажи хто боязливий і тремтить від страху, нехай повертається додому, негайно залишивши гілеацьке узгір'я. Таким чином, зразу відійшло 22 тисячі чоловіків, а 10 тисяч залишилося. Але Господь промовив до Гедеона ще надто багато людей залишилось, тож веди їх до води, і там замість тебе я їх випробую. І так. Той, на кого я тобі вкажу, що він піде з тобою, той і піде з тобою. Проте жоден з тих, про кого тобі скажу, що він не піде з тобою, такий не повинен залишатись. Отже, Гедеон привів народ до води, там Господь сказав йому кожного, хто хлептатиме воду язиком, як хлебче собака, постав такого окремо, так само постав окремо кожного, хто буде пити, стаючи навколішки. В результаті кількість тих, котрі зачерпували воду рукою, підносячи до рота та хлептали, виявилось 300 чоловік, а решта всіх людей, щоб напитись води, ставали навколішки. І Господь сказав Гедеонові: Отими трьома сотнями мужів, які хлептали воду, я вас врятую і віддам мідіянців у твої руки, а решта всіх мужів народу нехай повертаються, кожен у свою місцевість. Тож вони взяли запаси їжі для військового загону та їхні сурми, а решту всіх ізраїльських воїнів Гедеон відіслав до своїх наметів, затримавши біля себе лише триста мужів. А в цей час табір мідіянців стояв нижче від них, у долині, і от тієї ночі Господь звелів Гедеону: Вставай, і можеш нападати на ворожий табір, оскільки я його віддав у твої руки. Якщо ж боїшся негайно вирушати, то спустися зі своїм слугою пурою до табору сам і послухай, що там говорять, після того то наберешся сміливості і нападеш на табір. Отже, Гедеон разом зі своїм слугою пурою спустились до крайнього намету озброєних охоронців табору. У той час мідіянці, амалекітянці та інші племена Сходу, які розташувались у долині, були настільки численні, наче сарана. Навіть їхніх верблюдів було без ліку. Їх було так багато, як піску, що на березі моря. Коли Гедеон підійшов до крайнього намету, то почув, як один воїн розповідав своєму товаришу сон. Він говорив, що йому наснилось. Дивлюсь, каже він, аж котиться по табору мідіянців буханець ячмінного хліба. Він вдарив у намет так, що намет впав, перевернувся і зруйнувався. Відповідаючи, його товариш сказав: це ніщо інше, як тільки меч ізраїльтянина Гедеона. Йоашового сина, Бог видав у його руки мідіянців і весь цей табір. Почувши розповідь про сон та його тлумачення, Гедеон віддав славу Богу, повернувся до ізраїльського табору і сказав: Вставайте, бо Господь віддав у ваші руки табір мідіянців. Розділивши 300 чоловіків на три загони, він сказав, аби кожен воїн взяв у руки сурму та порожній глечик, всередині глечиків мають бути смолоскипи. Гедеон сказав їм Дивіться на мене і робіть те, що я робитиму. Ось я йду на самий край табору, і що там робитиму, те робіть і ви. Щойно засурмлю я разом з усіма тими, що зі мною, то сурміть тоді й ви довкола всього табору, голосно вигукуючи за Господа та Гедеона. Отже, Гедеон і ті сто воїнів, що були з ним, прийшли до краю Мід'янського табору на початку середньої нічної сторожі. Зразу після зміни вартових вони засурмили і розбили глечики, що були в їхніх руках. У ту мить засурмили також усі три загони і розбили свої глечики. Тепер кожен з них тримав у своїй лівій руці смолоскип, а в своїй правій руці сурму, щоб сурмити, вигукуючи меч Господа та Гедеона. Кожен з них стояв на своєму місці довкола табору, в той час, як у самому таборі мідіянців метушились, бігали, кричали і кинулись утікати. Тоді, коли триста сурим сурмили, господь у Медіянському таборі обернув їхні мечі один проти одного, і весь табір почав бігти до Бетшіти в напрямку церери, на кордону Авел-Мехоли, що неподалік табати. Терміново були скликані ізраїльські мужі з, із племені Нафталима та Асира, а також усе плем'я Манасії. Всі кинулись у погоню за мідіянцями. Крім того, Гедеон направив гінців на Єфремове узгір'я з наказом спускайтесь на зустріч медіянцям і відітніть переправу через води Йордану неподалік Бедбари, тож відгукнулись на заклик усі чоловіки племені Єфрема, котрі захопили всі водні переправи вздовж Йордану аж до Бедбари. Упіймали також двох медіянських князів: Орева та Зеева. Орева вони стратили біля скелі Орева. А Зева вбили коло чавильні, після чого переслідували мідіянців. Голови Орева і Зева принесли до Гедеона на протилежний бік Йордану. Розділ восьмий. Єфремові мужі були вкрай обурені й дорікали Гедеону, говорячи, Чому ти з нами так учинив, що не покликав нас, коли йшов воювати з мідіянцями? А він їм відповів. Що я таке вчинив порівняно з тим, що зробили ви? Хіба збирання Єфремом рештки виногрон не краще за весь врожай винограду, а вієзера? У ваші руки Господь віддав князів мідіян, Орева та Зеева. А що таке вчинив я порівняно з вами? Після цих слів їхнє обурення супроти нього вгамувалось. Отже, вкрай стомлені в погоні за ворогом Гедеон разом з трьома стами воїнів підійшов до Йордану і переправився на інший бік. Він попросив мешканців Сукота дайте, будь ласка, моїм людям хліба, адже вони втомились у погоні за мідіянськими царями, Зевахом і Цалмунною. Але князі Сукота відповіли Хіба Зевах і Цалмун уже в твоїх руках, щоб нам давати хліб твоєму війську? І Гедеон відповів: Гаразд! Але коли Господь віддасть Зеваха й Цалмуна в мої руки, то я буду молотити ваші тіла терниною пустелі і колючками глоду. Звідти він пішов до Пенуела і повторив там своє прохання. Мешканці Пенуела відповіли йому так само, як сказали мешканці Сукота. Тоді Гедеон пообіцяв і мешканцям Пенуела, говорячи: Коли я з миром повернуся, то зруйную вашу фортецю. Зевах та Цалмун зі своїм військом близько 15 тисяч чоловік. Які залишилися з усього табору племен Сходу, зупинились у Каркорі. Проте тих, котрі полягли в бою, було 120 тисяч воїнів, озброєних мечами. Далі Гедеон пішов шляхом кочівників у наметах на схід від Новаха та Йогвега і розгромив табір мідіянців, який безпечно відпочивав. Але Зевах та Салмун утекли від Гедеона, і він кинувся їх наздоганяти і захопив обох мідіянських царів. Зеваха й Цалмуна, навівши страх на весь військовий табір. Повертаючись з битви, гехарським схилом, Гедеон, син Йоаша, захопив юнака з мешканців Сукота і допитав його. Той написав йому імена можновладців Сукота та його старішин, всього 77 мужів. Прибувши до мешканців Сукота, Гедеон сказав: Ось Зевах і Цалмун, через яких ви глузували наді мною кажучи, хіба Зевах і Цалмун вже в твоїх руках? Що ми маємо давати хліб твоєму втомленому війську. Тож він зібрав можновладців та старішин міста, він взяв також гілки тернини, пустелі та колючого глоду і відшмагав ними цих мужів сукота. Потім він зруйнував фортецю Пенуале і стратив чоловіків міста. Тоді Гедеон запитав Зеваха та Цалмуна, як виглядали ті мужі, яких ви вбили на таворі. А вони відповіли так, як ти, подібні до тебе. А з вигляду, немов царевичі, це мої брати, сказав Гедеон, сини моєї матері. Як живий Господь, якби ви залишили їх живими, я пощадив би вас. Після цього він сказав своєму первородному сину Єгерові Встань і страть їх, але хлопець зі страху навіть не витяг свого меча, оскільки був ще молодим. Тому Зевах і Цалмун сказали: підійди і сам вбий нас адже й не кожному чоловікові таке під силу. Тож Гедеон встав і убив обох Зеваха та Цалмуна, після чого забрав прикраси, які були на шиях їхніх верблюдів. Після тих подій ізраїльтяни звернулись з проханням до Гедеона Владарюй над нами, ти твій син і твій онук, адже ти нас врятував від гноблення мідіянців». Але Гедеон відповів Не буду я владарювати над вами. Так само не буде владарювати над вами і мій син, Господь буде владарювати над вами. Проте маю до вас прохання, додав Гедеон. Нехай кожен з вас дасть мені зі своєї здобичі по сережці, адже мідіянці, яких вони перемогли, носили золоті сережки, оскільки були ізмаїльцями. Вони відповіли ми охоче це зробимо. Тож вони розстелили плащ і кожен з них кинув по одній сережці зі своєї здобичі. Загальна вага золотих сережок, які він випросив, була 1700 шеклів золота, окрім бляшок півмісяців. Ланцюжків підвісок і пурпурових шат, які носили медіянські царі, та крім нашийників, що були на шиях верблюдів, ворога. З усього золота Гедеон виготовив ефот і помістив його в своєму місті в Офрі. Він Ефот став причиною розпусти всього Ізраїлю і пасткою для самого Гедеона та його родини. Що ж до мідіянців, то вони були упокорені Ізраїлем та більше не підносили своєї голови. Край мав спокій протягом 40 років, поки був живий Гедеон. Отже, Єрувал, син Йоаша, прийшов і поселився у власному домі. У Гедеона було сімдесят синів, що народилися від нього, оскільки він мав багато жінок. Навіть його наложниця, яка мешкала в Сихемі, також народила йому сина, якого він назвав Авімелехом. Помер Гедеон, син Йоаша. В глибокій старості і був похований у гробниці свого батька Йоаша в Авіазерській Офрі. Так сталося, що коли Гедеон помер, то ізраїльтяни знову відвернулися від Господа і почали чинити розпусту з валами, зробивши своїм богом балберіта. Забули ізраїльтяни Господа свого Бога, котрий визволяв їх від усіх їхніх навколишніх ворогів. Вони залишились невдячними і до родини Єрувала Гедеона. За всі ті добродійства, які він учинив для Ізраїлю. Новий завіт послання апостола Павла до Римлян у попередньому розділі віра, зарахована за праведність Спадкоємці за обітницею. Розділ 5. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа. Через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу, і не лише нею, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість досвід, а досвід надію. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечистивих. навряд чи хто помре за праведного. Хіба, може, хтось за доброчинця наважиться померти, але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасемося від гніву. Коли, ще будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його сина, тим більше. Примирившись, спасимося Його життям. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер одержали примирення. Бо як через одну людину гріх увійшов у світ, а з гріхом і смерть, так у всіх людей увійшла смерть, тому що всі згрішили. Гріх був у світі й до закону, але гріх не зараховується, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама до Мойсея і над тими, які не згрішили, подібно до переступу Адама, котрий є прообразом майбутнього. Але дар благодаті не такий, як гріх, бо якщо через переступ одного багато померло, то наскільки більше благодаттю однієї людини Ісуса Христа, Божа благодать і дари щедро вилилися на багатьох. І дар не такий, як осуд через одного, який згрішив? Бо за переступ одного осуд, а дар благодаті для оправдання від багатьох гріхів. Адже коли через переступ одного смерть запанувала через одного, то тим більше ті, хто приймає щедру благодать і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного на всіх людей прийшло оправдання для життя. Бо як не послухом однієї людини багато стали грішними, так і послухом одного багато стануть праведними. Закон увійшов, щоб намножився переступ, а де намножився гріх, там безмірно виявилася благодать. Щоб так як гріх запанував через смерть, аби так само й благодать запанувала через праведність для вічного життя через Ісуса Христа, Господа нашого. Розділ шостий. То що скажемо? Будемо залишатися в грісі, щоб множилася благодать? Зовсім ні. Ми, що померли для гріха, як далі будемо жити в ньому? Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми почали виходити в оновлені життя. Бо якщо ми з'єдналися з ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з ним і подобою Воскресіння. Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з ним, щоб гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові, бо хто помер, той оправданий від гріха. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що й будемо жити з ним, знаючи, що Христос, вставши з мертвих, Більше не вмирає, смерть над ним більше не панує, бо як він помер, то тільки один раз помер для гріха, а як живе, то для Бога живе. Так само й ви вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога в нашому Господі Ісусі Христі. Хай же гріх не панує у вашому смертному тілі, щоби не підкорятися Його пожаданням. Не давайте ваших членів гріхові, як знаряддя неправедності, але як ожилі з мертвих віддавайте себе Богові, а ваші члени віддавайте Богові, як знаряддя праведності. Тож хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. То що, будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе як раби на послуг рабами того ви і є, кого слухаєте? Або гріха на смерть, або послуху на праведність? Дякувати Богові, що ви були рабами гріха, але сприйняли серцем те вчення, якому віддалися, Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Кажу це по-людському, з огляду на немічність вашого тіла. Бо, як ви віддавали ваші члени в рабство нечистоті й беззаконню для беззаконня, так тепер віддайте ваші члени в рабство праведності для освячення. Бо коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви тоді мали? Його ви нині соромитеся, бо його кінець смерть. Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, маєте ваш плід. Освячення, а кінець вічне життя. Адже заплата за гріх смерть, а Божий дар благодаті вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі.